Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, скажіть, будь ласка, чим вкрита земля?
Білим снігом.
А який буває сніг?
Пухнастий, іскристий.
Яка погода намальована?
Холодна, сніжна, морозна.
Як називається явище, коли йде багато снігу?
Снігопад.
Як ми вдягаємось в морозну погоду?
Теплий зимовий одяг.
Зараз я пропоную вам послухати вірш.
Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так. В мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь.
Чому героїня вірша не боїться морозу?
Тому що дівчинка вдіта і взута в теплий зимовий одяг і взуття.
А як ще можна захиститися від морозу? Правильно, треба рухатись більше, не стояти просто на морозі. Узимку, дітки, дуже холодно, і не всі тваринки сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, тобто мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, тобто
Вовчі лапи,
мерзнуть лапки в зайця, тобто
заячі лапки,
мерзнуть лапки в білки, тобто
білячі лапки,
мерзнуть лапки в лисички, тобто.
лисячі лапки.
А зараз вам треба назвати, яким буває певний предмет одягу чи взуття. Наприклад, шапка буває яка? Тепла, в'язана, хутряна, різнокольорова.
Чобітки бувають які? Наприклад, теплі, гумові, шкіряні, вовняні. А тепер спробуйте самостійно назвати. Куртка буває яка? Светр буває який? Штани бувають які? Рукавиці бувають які? А шкарпетки бувають які? А зараз граємо в гру. Кучугуру розбирай, слово дію називай. Вам необхідно, розглянувши зображення на сніжці, відповісти на запитання, що робить або що роблять. З правильною відповіддю сніжка розтане. Що роблять ковзани?
Ковзани ковзають.
Що робить сніг?
Сніг іде або падає.
Що робить хлопчик на лижах?
Хлопчик з'їжджає на лижах.
Що роблять бурульки?
Бурульки тануть.
Що робить дівчинка?
Дівчинка катається на санчатах.
Що робить калюжа в мороз?
Мороз калюжа замерзає.
А що робить мороз?
Мороз морозить.
Що робить дівчинка?
Катається на ковзанах.
А що роблять санчата?
Санчата їдуть по сніжку.
Що робить сніжинка?
Сніжинка кружляє.
Що роблять діти?
Діти ліплять сніговичка.
Щоб нам не боятися морозу на прогулянці, давайте пригадаємо, у якій послідовності необхідно одягати речі.
Вдягаємо колготи, теплі штани, взуваємо зимові чоботи, одягаємо светр, шапку, куртку, шарфик та рукавиці.
Ну що ж, малята, ви виконали правильно всі завдання. Вам пора збиратися на вулицю гуляти. Якщо ви будете правильно тепло одягатися, то не будете боятися морозу. До побачення, до нової зустрічі!